Армада вторгнення посунула з усіх трьох напрямків. З півночі від Донецька, захопивши з боями Волноваху, зі сходу від російського кордону через контрольоване сепаратистами село Безіменне. Але головний удар російська армія завдала із південного заходу, звідти, де його очікували найменше. Швидко і безболісно вийшовши з Криму через Чонгар, російські броньовані колони зайшли у Генічеськ, легко просунулися далі на схід і північ і взяли під контроль мирні українські міста Мелітополь у глибині материкової частини і Бердянськ на Азовському узбережжі. Маріуполь опинився під загрозою оточення вже на початку березня, всього через тиждень після початку Великої війни.
Ми не думали, що противник дійде маршем в такій великій кількості з території Херсонщини і Запоріжжя. Та кількість сил і засобів, яка прийшла з сторони Криму, це була така досить неприємна несподіванка. Хоча про цю несподіванку нам начальник розвідки доповів ще двадцять п'ятого числа ввечері. Ми вже знали, що противник досить швидко рухається, і до першого числа ми точно будемо в повному оточенні.
Металургійний гігант, комбінат «Азовсталь» розташовано всередині міста, на самому березі моря у гирлі річки Кальміус. Вона тут природний бар'єрний рубіж. За неї ж вирішили відходити і тримати оборону до останнього, якщо ворога таки не вдасться стримати на підступах до міста.
З географічної точки і з військової точки зору Азовсталь саме була саме більш підходящим до цього об'єктом, оскільки, по-перше, ми розуміли, що якщо ми будемо е, зав'язуватися спочатку на рубежах навколо міста, і ми тримали дійсно там рубежі, але ми розуміли, що в подальшому нам треба буде все одно відходити. Якщо ми будемо тримати рубежі всередині міста, то місто буде знищуватися. Саме тому була ідея відходити на територію Азовсталі для того, щоб вести бої з противником на території промзони, де значно більш мінімізуються втрати серед цивільного населення і можна буде цілком ефективно знищувати противника.